А тепер світ — це гра, і я тут, щоб виграти. Помаранчевий рівень свідомості — це логіка досягнення успіх. Це перехід від «я вірю» до «я думаю». Це рівень, де я сам творю реальність. Знання – це сила, цілі, прогрес, свобода. Ось до чого я йду. Як проявляється? Людина починає займатися підприємництвом, саморозвитком, психологією, стратегує своє мислення. Технології, наука, бізнес просто оточують таку людину. Це епоха «я можу все», але всередині часто втома і самотність. Насправді це рівень зростання. Тут ти будуєш себе, свою кар'єру, свої сенси. Але рано чи пізно розум запитає, а що далі? Якщо ти теж проходиш успішний успіх, обов'язково поділися цим в коментарях. І напиши, що я вже не граю в цю гру, якщо цей рівень для тебе вже тісний. Підписуйся на мене, і ти дізнаєшся про інші рівні.